Добрий день, шановні учасники.
Добрий день.
Е, Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Волощук Віталій Володимирович, інженер, ВІЛІЯ-ПРОДУКТ.
Е, Хто ще присутній?
Ще мають бути проектанти.
Так, бачу, є вони.
Ще декілька хвилин казали.
Двоє підключились, бачу. Івашко Ігор і Бермес Наталія. Хто це такі? Ну, Івашко Ігор.
Берес Наталія – це проектант.
Так, сьогодні, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ» щодо експлуатації підприємства та встановлення резервуару зберігання дизельного палива об'ємом двадцять один метр кубічний за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Ранкова, двадцять шість. Станом на десяту годину присутні організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях відповідно до порядку денного проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Представники суб'єкта господарювання е, товариства з обмеженою відповідальністю «ВІЛІЯ-ПРОДУКт» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту годину чотири хвилини представники громадськості відсутні. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення.
Наголошую, що відповідно до пункту дев'ять порядку, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості її відновлення протягом шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. А четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності по реєстраційній справі дванадцять сімсот дев'яносто п'ять на адресу Управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, пропоную заслухати коротку доповідь замовника планованої діяльності або представників розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Регламент до десяти хвилин. Прошу, хто буде доповідати?
Доброго дня.
Дайте я роз-
Якщо би можна було вступне слово, як то кажуть, від господаря Віталій Волощук, ну, в загальному, хто ви є, що ви є, де підприємство, а я від себе добавлю по екології.
Добре. Е, Волощук Віталій Володимирович, інженер, ТОВ «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ». Е, «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ» здійснює виробництво борошна різного гатунку та його оптову юр- реалізацію юридичним і фізичним особам по території України. Основним напрямком діяльності є переробка зерна та виробництво борошна, зокрема пшеничного вищого, е, першого та другого сортів із м'яких сортів пшениці, е, житнього обдирного борошна, манної крупи, а також пшеничних і житніх висівок. Е, На виробничому майданчику здійснюється зберігання е, зер- зернових, е, також е, для перемелювання використовується так само своє зерно. Е, Планова діяльність е, «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ» знаходиться за, на, на, за адресою Волинська область, Луцький район, місто Луцьк, вулиця Ранкова, двадцять шість. Е, Для планова діяльність е, для заправки дизельного генератора передбачається встановлення наземного резерва- резервуару для зберігання дизеля об'ємом двадцять один метр кубічний.
Так, якщо можна, я продовжу, пані Юля, але я виключу камеру, бо я з дому, я трошки прихворів і так не дуже гарно буду виглядати потім на відео. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є розробник, основний розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, представник ТОВ компанія «Центр ел те де». Нами, відповідно до договірних зобов'язань, надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ». Відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, планована діяльність підлягає під другу категорію: енергетична промисловість, зберігання там світлих нафтопродуктів п'ятнадцять кубів і більше. Відповідно, сама наша основна діяльність виробництва борошна якби не підпадає під О В Д, але частково попадає наша стороння, як то кажуть, підрядна справа, тобто це встановлення резервуару для нашого генератора об'ємом двадцять один метр кубічний, і відповідно до цього пункту ми проходили процедуру О В Д. Станом на даний час підприємство є діюче, підприємство є потрібне, займається виробництвом борошна різних гатунків. Підприємство працює в межах всіх можливих екологічних норм вже декілька років, там тільки відбулася зміна назви юридичної особи, відповідно зараз переробляються всі документи. Планована діяльність супроводжується якимось таким впливом на компоненти довкілля, як викиди забруднюючих речовин, утворення відходів, можливим утворенням стоків, шумовим вібраційним забрудненням. Щодо відходів, так утворюються відходи, утворюються відходи на території підприємства, є призначена відповідальна особа, є план управління відходами, відходи збираються, кожен окремо відповідно до коду відходу, до класу відходу та передаються на утилізацію спеціалізованим організаціям. Якогось засмічення, розміщення чи там постійного зберігання відходів немає. Вплив допустимий, всі відходи зберігаються в контейнерах над твердим покриттям. Тобто тут вплив, вплив локальний в межах майданчика, в межах пункту збору і, як то кажуть, не поширюється. Щодо викидів забруднюючих речовин, нами проведена інвентаризація джерел викидів, в звіті О В Д наведений перелік джерел викидів, проведені розрахунок викидів забруднюючих речовин відповідно до діючих методик, проведено розсіювання забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони. По всіх перевищеннях, як математичними, так і натурними, так само проводили заміри перевищення гранично допустимих концентрацій на межі санітарно-захисної зони не зафіксовано. До слова скажу, санітарно-захисна зона для такого підприємства становить сто метрів, у нас найближча житлова десь близько триста метрів. Тобто санітарно-захисна зона витримується повністю.
Щодо впливу на водне середовище, тут впливу якби взагалі не передбачається, оскільки водопостачання і водовідведення підприємства регламентується договором з Луцькводоканалу. Тобто у нас є підключення до центральних мереж, скид води так само в центральну систему каналізації. Забору води з водних об'єктів чи скид води так само в поверхневі водні об'єкти у нас не передбачається. По шуму так само проведений розрахунок шумового навантаження в контрольних точках на межі санітарно-захисної зони, на межі найближчої житлової забудови. Всі розрахунки не показали перевищення гранично допустимих децибел по шуму. Додатково, так як підприємство було діюче, у нас є своя атестована лабораторія, ми проводили заміри на межі С З З на стан атмосферного повітря від основних викидів забруднюючих речовин і так само вимірювали шум. Дані протоколи наводяться в звіті О В Д, в яких так само не зафіксовано перевищення. Щодо впливу флора, фауна, біорізноманіття, тобто водне середовище, до прибережно-захисні смуги до річки Чорногузка витримані, об'єкти П З Ф знаходяться біля двох кілометрів, об'єкти смарагдової мережі так само біля двох кілометрів. Тобто тут ніяких зауважень немає. Підприємство діюче, як кажуть, вперед, вперед до роботи. Коротенько так, можливо, якісь питання, пропозиції, то вже вживі.
Дякую. Можливо, якісь доповнення, зауваження чи пропозиції в замовника? Немає? Тоді підвод...
Немає.
підводимо тоді підсумок. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до нашої відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що громадсь... на громадських слуханнях присутній лише їх організатор та замовник планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ», то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВІЛІЯ-ПРОДУКТ» щодо експлуатації підприємства та встановлення резервуару зберігання дизельного палива об'ємом двадцять один метр кубічний за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Ранкова, двадцять шість, завершено. Дякую всім за увагу. Мирного та спокійного дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Бачення.